Доброго ранку. Зараз ще р- ранок. Ми знаходимося в Барі. Е, Це портове місто Італії, на півдні Італії. Я тут вперше, Річард уже був тут по своїй роботі. Наша подорож буде е, таким от маленьким трамвайчиком. Е, Сьогодні ми покатаємося по місту Барі і також е, завітаємо до е, собору Святого Ми- Ми- Миколая. І це основна мета цієї подорожі. Знаходимось біля нашого круїзного судну M S C.
We had to drive through a walk spot in one of the little towns in Italy. Because our Airbnb was on a walk.
You can see this only in the films, like we saw here in Loren and uh, Clark Gable. You can see something like this only in the films. Ми знаходимося у старій частині міста Барі. Це дуже вражаюче. Унікальна італійська культура. Цьому місту чотири тисячі років, і навпродовж е, всього свого існування воно було завойовано багатьма е, з- ін- е, завойовниками, е, такими як Вільям Конкверор, Вільям Перший, це нор- нормандський завойовник, який е, також за- завоював Великобританію у тисяча шістдесят шостому році. Зараз ми зайшли в базиліку Санта Марія Асунта. Це складно запам'ятати таку назву. Цю базиліку е, збудували з дванадцятого по тринадцяте сторіччя.
Це тіло дівчини Коломбіни. Вона е, хотіла е, покреститися у католицьку релігію, але її убили. І тому її е, з почестями поховали у цій церкві як е, жертву людини, яка хотіла стати християнкою. А до цього жителі цього міста були, а, вони були язичниками. Тут родини сторіччями живуть у цій історичній частині міста навпроти собору. Дуже вражаюче.
In fact, here we eat a lot of uh, outside of the, of the window, as well clothing to use solar rays, which dry clothing. So here there's no privacy, okay?
Vediamo dopo.
View.
So men couldn't buy a ring for their wife. So they bought an apricot.
Знаходимось на одній з самих е, старих е, площ е, міста Барі. Називається е, площа Абрикоса. І тут все виглядає не, не досить красиво у денний час, але вночі е, запалюють оці всі ліхтарики, і тут е, дійсно дуже мальовничо. Також ця старовинна піцерія відкривається у вечірній час і виставляють стільці зі столиками на вулиці. І тут багато людей збираються. Також тут проводять різні свята, е, е, також ем, е, кольор цих ем, плиток відрізняється, і це не просто так, це тому, що різні завойовники були у цьому місті, і е, по-іншому м, правила були інші. Е, І також, ем, е, наприклад, білий колір – це як символ захисту, а чорний е, це м, тако- також що- щось означає. Тобто це не просто так е, спонтанно е, створили на цій площі два е, діфер... е, м, два різних кольори. Ларго Албікокка, площа Абрикосова. Мені також подобається, я вже це помітила, що італя... італійські жінки та чоловіки дуже стильні. І одягнені, і обуті, дуже цікаво. Це місто знамените е, своєю пастою, яку роблять вдома місцеві жінки. Ця паста називається е, вушки. Її роблять з томатним соусом та з телятиною. Це традиційне місцеве, е, традиційна місцева страва, сама популярна. Це прохід. Він дуже вузький, як тунель. Ввечері тут запалюють оці вогники.
Навіть штора. Ну. По таким місцям просто дуже цікаво прогулюватись та дивитись навколо. Паста вушки. Мені нагадує, в нас є ракушки. Отака паста такої ж форми.
Signore, che sono? Eso che sono?
Io, io no, no, no.
Tomate? Oh.
Cachi, cochi.
Це замок місцевого короля Роджера Першого. Його було збудовано з дванадцятого по тринадцяте сторіччя. Також цей замок розташований дуже близько до моря. Цікаво було знати таку інформацію у цій старовинній частині Барі. Якщо хтось хоче піти до туалету, потрібно купити щось у місцевому барі, наприклад, воду. Я б, наприклад, взяла б маленьку чашку кави і тоді, можливо, скористуватися туалетом. Все дуже по-італійськи, так як ми бачили це у фільмах. Особливо мені йде на думку фільм з Кларком Гейблом та Софі Лорен. То фільм був знятий у Неаполі, а зараз ми у Барі, це інша частина Італії, але все виглядає досить, ну, однаково. Один і той же італійський стиль, неповторний. Дуже цікаво. Такі дуже е, мініатюрній кав'ярні, можливо купити каву, а це туалет. Це так виглядає все тут. Дуже цікаво дивитися, як живуть інші люди. Картинки місцевих страв, які тут готують. Оце ті вушки, про які нам казали вже.
Оце справжня Італія. Нема. Дуже цікаво. На другому і третьому поверсі родина проживає, на першому поверсі магазин. І таке враження, що у них це вікова традиція. Також цій місцевості чотири тисячі років, але оці всі будівлі, які ми бачимо, навіть е, старовинні палаци, е, це все м, з дванадцятого-тринадцятого сторіччя, тому що ті, які були ще при Візантії тут побудовані, їх було зруйновано і на їх місці збудували вже оці будівлі. Вони е, набагато новіші, якщо порівнювати з, з історією чотири тисячі років, але все ж таки е, будівлям тут по сімсот-вісімсот років. Це дуже вражаюче. І досить все у непоганому стані.
See the funny fellow in the middle? He's a flyer from the
Святий Микола.
Один, один из немногих храмов, которые остались еще с эпохи, когда строилась базилика. Здесь было вокруг этой площади несколько храмов.
Це собор Святого Миколи у місті Барі. Цей собор католицький, але він також поважає православне християнство, тобто його можуть відвідувати усі люди, і особливо католики та православні. Тут святий Микола вважається візантійським святим, з Візантії, з Міри, але його тут також поважають. Старий Фіат. На ньому ще їздять. Да, тут популярна машина Фіат. Тут я ще хотіла додати дуже гарний клімат, такий середземноморський. Це вже розгар осені, але е, такий приємний е, кондиціонуючий вітерець і досить тепло. Ось лише дуже маленький час, але я бачу, що маленькі собачки тут дуже популярні в цьому місці. Я дуже задоволена, що ми побували у цьому соборі Святого Миколи у Барі. В ньому також зберігаються деякі мощі Святого Миколи, але ми їх не побачили. Там зараз проходить літургія або меса, і тому заборонено ходити багато по собору. Тому мощі святого я не змогла побачити. Пригощають місцевим хлібом фокачча. І також в Барі дуже популярна буратта, це сир з кремом всередині. Я дуже люблю такий сир. Тут створюють і зразу продають одяг. Дуже здорово.
Part of the old town because we are not so far from
Це магазин Папи Карло. Іграшки в вигляді Буратино. Пінокіо чи Буратіно. Подобаються такі магазини з одягом. Дуже класно. У Барі також популярна така закуска. Е, сендвічі з е, ось восьминогом. Стара частина Барі дуже вражаюча. Я хотіла подивитись також сучасну, нову частину цього міста. І зараз ми вже знаходимося у новій частині Барі. Кажу, God bless good old America. У сучасній частині італійського Барі е, з першим, що ми бачимо, Макдональдс. Theater. Угу. Uh, is it opera theater or just theater? I think maybe in, in Italy then it's opera. Угу. Я, ми не знаємо, що це за театр. Річард е, вже зразу сказав, що, можливо, combination of theater. Так.
Walk down.
Walk down. Okay, just have a look around a little bit. Сімейний магазин, в якому виробляють шляпки. Дуже вражаюче. Мені таке подобається, коли лю- люди створюють е, с- свою стра- е, справу, свій бізнес. Це типова італійська кулінарія з тістечками. Ми брати нічого не будемо, тому що ми і на круїзному судні собі досить не все дозволяємо, щоб ми б хотіли. Але просто цікаво подивитись. Також е, стамбульський дьонер кебаб популярне. Да, все те, що популярне скрізь, те й тут популярне.
Maybe if we, these are just like new shops.
Ага. Сучасний Барі. Жити у сучасному набагато краще. А у старовинному це лише для відвідування.
Досить недорогі ціни. От так, от такий от комбідрес, ко- е, чи як воно називається, я не знаю, це не, не плаття, коштує п'ятнадцять фунтів, е, п'ятнадцять євро, і також дуже гарна тканина. Ну, тут е, всі ціни, які ми дивились, е, п'ять, шість, десять, п'ятнадцять євро. Це дуже добре. І гарні тканини. Зараз знову повернулись у старовинну частину Барі. Одна площа у Барі. Що, що тут цікаво, що всі піцерії та ресторани ще зачинено і працюють лише бутербродні кав'ярні та кав'ярні з кавою та тістечками, тому що тут ще сніданок та ланч. Ми з Річардом не захотіли ні в якому разі жити в Італії чи в Греції. Дуже цікаво тут побувати якийсь час, як зараз, але ні, ні в жодному разі ми б тут би ніколи б не поселилися. Щоб тут жити, потрібно любити цю культуру, краще бути частиною її, або хоча б цікавитись італійською культурою, але нам цікаво лише подивитись. Спостерігаємо за людьми в Барі. Італійці та італійки дійсно виглядають дуже стильними. Мені подобається, як вони одягаються та яку обув носять. Також добре те, що вони так гарно та смачно харчуються, і в них культура їжі, але вони досить стрункі люди. Прочитали, що населення Барі триста двадцять чотири тисячі чоловік. Це досить багато. Велике місто.